Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Одна людина поранена. Зранку ворог ударив еф пі ві-дроном по маршрутці в Приморському. Транспорт пошкоджений, постраждалому надається необхідна медична допомога. А знову Миколаївки поліцейські вивезли місцевого жителя, який вирішив евакуюватися, бо село потерпає від обстрілів. Загалом протягом минулої доби російські окупанти п'ятсот дев'яносто разів вдарили по області з різних видів озброєння. Під вогнем було п'ятнадцять населених пунктів, зокрема, з авіації знову гатили по Балабиному, Гуляйполю та Залізничному.
Надійшло триста двадцять дев'ять повідомлень про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, закладів освіти, автомобілів, господарчих будівель, комерційних і складських приміщень.
Хортиця у вогні. Острів горить вже другу добу. Пожежа масштабна. Зайнялася лісова підстилка, суха трава та чагарники. Рятувальники намагаються приборкати вогонь, але гасіння ускладнює сильний вітер та спека, а ще рельєф острова. Пожежній техніці важко проїхати. З вогнем борються сорок рятувальників, задіяні дев'ять машин. Також залучені додаткові сили водоканалу та Крутоярівського лісництва. Напередодні ввечері вогонь локалізували на площі близько чотирьохсот з половиною гектарів, але зараз Хортиця й досі палає. Вони щодня ризикують своїм життям заради інших. сімнадцятого вересня – День рятівника. Чимало надзвичайників обрали професію за покликом серця, як от Леонід Колядка. Вперше він врятував життя ще дитиною. Більше розповість Анна Крамаренко.
Леонід Колядка працює рятувальником вже понад десять років, з них дев'ять пожежником. Йому вже неодноразово доводилося рятувати життя іншим. Розповідає, вперше ще дитиною виручив свого ровесника. На той час Леоніду було не більше семи років.
Поряд ішов водоймища і дивлюся, хлопчик провалився, хоча, ну, ровесник. І не знаю як, не знаю, що, як случилось, я підповз до нього з палкою і врятував його. Мабуть, тоді поняв, що це покликання.
Леонід розповідає, в дитинстві хотів бути водієм, оскільки подобалися мотоцикли, автівки та інша техніка. Але за покликом серця обрав професію рятувальника. Розповідає, порятунок інших для нього понад усе.
Я, по крайней мере, не можу пройти повз якоїсь, де людину можна допомогти, спасти і щось зробити. Ну, не можу я пройти. По вулиці, по вулиці Гребельної проїжджав повз, Получилось як, що дивлюсь, Матіз якийсь їде, коптить, бухтить і все остальне, ну, думаю, і всі повз проїжджають, всі проходять, ну, стовпилось людей багато біля цього Матіза, а всі маршрутки, навіть ніхто нічого не останавливався, всі повз проїжджають. Ну, я об'їхав, під'ї-, підійшов, спросив, допомога потрібна. Вона каже, потрібна. Ну, добре. Тоді вона ж якраз викликала службу сто один. Я підійшов, говорю, можна допомогти? Тож вона каже, да, можна. Я попитався, ну, взорвав, я маю в виду, капот, тому що він там закусився, клема відсоєдинив і подивився, горіння перестало. Якось так. Приїхали пожежні, знайомі, то я сказав, що там горіння немає.
До повномасштабного вторгнення Леонід працював пожежником в четвертій державній пожежно-рятувальній частині четвертого пожежно-рятувального загону. Розповідає, на початку війни отримав поранення. Сталося це під час гасіння пожежі після прильоту.
Виїхали на пожежу після прильоту, приїхали і потім почали ліквідовувати, і потім по нам повторний обстріл провівся. І ну так, так то я поранення то отримав.
Вже позаду довготривалі лікування та реабілітація в Німеччині. Леонід повернувся на роботу в Де Ес Ен Ес. Зокрема, займається обслуговуванням обладнання та приладів для захисту органів дихання рятувальників під час гасіння пожеж. Леонід каже, пишається тим, що обрав саме професію рятувальника, адже це можливість допомагати іншим щодня. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Обережно шахраї. Все частіше трапляються випадки, коли зловмисники полюють на так звані фінансові номери телефонів, які прив'язані до банківських рахунків. Саме туди приходять смс-коди для підтвердження операцій. Якщо аферисти заволодіють номером, вони можуть знімати гроші, оформлювати онлайн-кредити та розраховуватись вашими коштами. Поліція радить прив'язати номер до паспорта або перейти на контракт, вимкнути віддалену заміну сім-картки, встановити пін-код та використовувати окремий номер для банківських операцій. Понад сімсот сімдесят тонн сухого гілля цьогорік прибрали в Дніпровському районі. Ці роботи виконують не тільки заради чистоти вулиць, але й безпеки. Сухостій легко ламається під час вітру і може впасти на людей та автівки. Приваблює комах шкідників та швидко займається навіть від недопалків. Тож обрізку і вивіз сухого гілля комунальники здійснюють впродовж року. Вони щотижня обстежують прибудинкові території та виявляють небезпечні ділянки.
Щоб було чисто у дворах та в цілому в Запоріжжі. Дуже багато ветки, листя ми прибираємо. Коли листя гниє, це в повітря вибрасується. Так, пожежна небезпека ще дуже важлива.
Сьогодні ми, підрядна організація у нас задіяна на подрібненні та утилізації гілля, яке виявили під час обстеження території Дніпровського району. Сьогодні ми проводимо за адресою вулиця Трегубова, чотирнадцять шістнадцять. Далі бригада переїде на Сергія Синенка, п'ятдесят один, вулицю Гребельну, один, Щасливу, сім Б і далі вже піде по тім, тій заявці, яка сформована районною адміністрацією.
Алкоголь та цигарки продавали без ліцензії, тепер заплатять штраф. Поліцейські перевіряли торгові точки у Вільнянському районі та у крамниці в селі Таврійське і виявили, що тут продають пиво і сигарети без ліцензії. А це заборонено законом України про державне регулювання продажу та виробництва алкоголю та тютюну. Із незаконного продажу вилучили понад чотириста літрів алкоголю та тисячу пачок цигарок. Тепер продавчині загрожує штраф у вісімдесят п'ять тисяч гривень з конфіскацією напоїв та сигарет і виручки, яка отримана від їхньої реалізації. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.